Вітаю вас, вільні українці. Дивлячись на те, що відбувається в Україні і в Росії, от, то я думаю, що Трампу може все-таки вдасться зупинити війну. І доказ цьому — це дії уряду Росії і України.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про підвищення окладів для поліцейських. Шокуючу інформацію повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Черт побери. Живут же люди.
А за неділю до цього про це заявляв і Путін. Співпадіння? Не думаю.
Знаю, что в системе МВД, особенно в первичном звене, растет некомплект личного состава. Министр постоянно ставит эти вопросы, и проблема, конечно, комплексная, системная, требующая решения по всем направлениям, имея в виду укрепление социальных гарантий, повышение денежного содержания сотрудников.
Желаю вам успеха в труде и большого счастья в личной жизни.
А це говорить про те, що російський уряд, що український, вони просто тупо бояться. Через то Верховна Рада хоче провести закон, щоб дозволити Національній гвардії приміняти силу до мирного населення. Ну, якось так, бояться, бо накрисячили і знають, що за це може прийдеться відповідати.
Передбачається, що розмір зарплати правоохоронця має враховувати його посаду,
Арнольд Шварценеггер в фильме «Терминатор.
Работает спецназ.
Часть вторая. Судный день».
Виявляється, в казні є зайві гроші, але ж пенсіонерам пенсії за це піднімати не будуть, не будуть виплати військовим піднімати за це ж не будуть, не будуть, а іменно поліцейським, силовим структурам.
спеціальне звання, строк служби в поліції, інтенсивність та умови служби, кваліфікацію, наявність наукового ступеня або вченого звання. Тож
Ти не тикай!
Ти не тикай мені.
Ответственного вызывай.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай. Якого ответственного? На якій причині його визивай?
На якій причині?
Да.
Конфликтная ситуация.
З чим? З тобою? Нема з тобою конфлікту ситуації.
Со мною.
Ширинку застібни.
А как вы общаетесь? Она у меня на пуговицу.
На пуговицю застібни, скажу.
А ты туда только и смотришь. А ты там что-то пытаешься рассмотреть.
І що б там хто не говорив, а вони бояться, трусяться, що депутати, що чиновники, що ефективних шість менеджерів в Офісі президента разом з Офісом президента дійсно бояться, і це яркий цьому доказ. А бояться тому, що дійсно знають, що гарно накрисячили.
скільки зрештою отримуватимуть у поліції? Усе просто: не менше 10 розмірів прожиткового мінімуму, тобто не менше 30 тисяч 280 гривень.
А это в связи с чем? У вас сегодня какой-нибудь праздник?
От цікаво, поліцейські розуміють, що уряд просто їх підставляє. От, да, вони заплатять вам 30 тисяч, можна брати, чого відмовлятися від грошей. Але знаєте одне, що рано чи пізно у народу може урватися терпець. І тоді уряд просто втіче, а вас залишить. Так що, беручи ці гроші, пам'ятайте, що ці гроші дає вам не уряд, а ці гроші платить іменно народ України.
Кількість правоохоронців настільки виросла за період повномасштабного вторгнення. Виросла, так. Я запрашувала цифри На жаль, не можу озвучувати, бо вони з обмеженим доступом.
Ну, це в два рази чи в три?
Але ну, давайте так, ВКР виріс в 3 рази.
Сегодня я буду кутить. Весело, добродушно, со всякими безобидными выходками.
Силовики розростаються, і гаманці чиновників розростаються, тільки населення зменшується. І населенню ніхто нічого доплачувати так і не збирається.
Про прокуратуру кажу, я кажу про Нацпол, ДСНС, МВС, ну і так далі. Тобто всю структуру. От то загалом, якщо подивитися цифри, то мобілізаційного віку 85%.
85% силовиків придатних, здорових, натренованих, навчених стріляти, сидять вдома. А ТЦК в цей час вилавлює всіх українців, і значна частина з них просто непридатних, щоб ішли воювати. Так що, українці, ще раз кажу, переставайте мовчати, тому що це мовчання нас рано чи пізно додушить. Вимагайте зупинки війни, вимагайте негайних виборів. От, що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.